Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти ракету в техніці орігамі. Для цього нам знадобиться папір для орігамі розміром 20 на 20 сантиметрів. Ось. Складаємо в базову форму подвійний трикутник. Для цього спочатку складаємо розкрили в інший бік. Розкрили, перевернули та склали книжкою. Один та інший бік. Розкрили, склали по наміченим лініям. Ось так. Потім до середини опускаємо один та інший бік. Ось так. Один раз, потім другий раз до середини склали. Перевертаємо і робимо те саме. До середини один, потім другий. Так, готово. Потім відгинаємо один кут та другий. Ось так. Перевертаємо і робимо те саме. Так, потім починаємо все розкривати, розправляти зсередини, формуючи нашу ракету. Ось така ракета виходить.
А ще можна взяти коктейльну трубочку, ось знизу ставить, дунуть, і ракета буде літати. Ось, сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!